Цей продукт є новим видом гербіциду, імпортованого з Сполучених Штатів Міністерством сільського господарства Великої Британії та сертифікованого Європейським Союзом. Це експерт з росту рослин і гербіцид-інсектицид. Він швидко знищує бур'яни, запобігає їх повторному росту і навіть може пригнічувати насіння бур'янів у ґрунті до їх проростання без залишення залишків. Він не шкодить культурам чи ґрунту. Він зберігає 100% ефективності, навіть за дощових умов. Якщо не спрацює, ми повернемо в 10 разів більше суми. Розведіть водою згідно з інструкцією та розпиліть безпосередньо на бур'яни. Однієї пляшки вистачає на 1200 квадратних метрів, і вона діє швидко. Проникає до коренів протягом 3 годин і повністю розкладає бур'яни протягом 7 днів. Не шкодить рослинам чи культурам. Сертифіковано як нетоксичний і екологічно чистий Міністерством навколишнього середовища. Не впливає на ґрунт і підземні води. Спеціальна пропозиція на наступні 10 годин.